Так, друга сторіночка Нової Зорі. Продовжуємо рубрику «Слово редактора». Корупція – гріх, який убиває довіру і надію. Бачимо фото Енергоатому і гроші. Корупція під час війни – це не просто зловживання чи зрада держави, це гріх проти любові, бо вона вбиває довіру, нищить надію, калічить совість. Коли наші воїни на фронті віддають життя за незалежність, інші у теплих кабінетах зраджують цю жертву, продаючи майбутнє країни за гроші. І найстрашніше, що ми вже навіть звикаємо до цього. Суспільство, яке втомилося від війни, ніби байдуже сприймає новини про хабарі, підозри, обшуки. Ми звикаємо до безкарності. Ми починаємо вважати, що так було, є і буде. Але це неправда. Так не має бути, бо корупція – це не особливість нашого народу, не традиція і не схема. Це спокуса і рабство, у яке диявол веде людину, обіцяючи легкість, даючи порожнечу. В своєму посланні про подолання корупції Синод єпископів нашої церкви ще у 2016 році написав: рівень корупції є своєрідним показником морального стану суспільства в цілому та кожної особи зокрема. Може з'явитися ілюзія, що корупція полегшує життя, але вона повільно руйнує суспільний організм та серця людей. Корупція є гріхом, який нищить людські спільноти. Вона віддаляє людину від Бога, бо ставить на місце правди вигоду, на місце любові страх, а на місце служіння користь. Корупція не просто злочин, а гріх, що руйнує суспільство і серця людей. Первинною причиною цього зла є прив'язаність до тлінних благ, яка віддаляє нас від Бога. Церква закликає кожного християнина не брати участі в корупційних діях і не мовчати, коли їх вчиняють, адже навіть малий хабар отруює співжиття між людьми та заважає духовному спасінню. Подолання корупції, наголошує Синод угкц, можливе лише через внутрішнє преображення серця, навернення і зцілення силою Божої благодаті, сумління, як голос Божий у душі, покликане пробуджувати нас до добра та допомагати ухвалювати рішення відповідно до Божої волі. Церква закликає створювати простори чесності в суспільстві та своїх спільнотах, де корупція де відмовляється спільнотах, де кожен відмовляється від хабарів і корупційних схем. Саме таке духовне та моральне оновлення може стати фундаментом для прозорого та справедливого суспільства, здатного протистояти не лише зовнішньому ворогу, а й внутрішнім спокусам гріха. Ці слова дуже точні, бо корупція – це не лише про чиновників, це про кожного з нас, коли ми неправомірно дякуємо конвертом чи шукаємо знайомого, аби оминути чергу чи ще щось там порішати. Ми теж стаємо частиною тієї самої системи. І кожен раз, коли погоджуємось на це, ми втрачаємо частинку нашої гідності. Сьогодні ми часто говоримо про зброю, фронт, перемогу. Але є ще одна зброя, яку нам дав Христос – чисте сумління. Це те, що не купиш і не продаси. Це те, що робить людину вільною навіть під окупацією, і те, без чого навіть переможна держава залишається внутрішньо поневоленою. Ми боремось із зовнішнім ворогом, і це святий обов'язок, але маємо не менший обов'язок боротися із ворогом всередині, з тим, хто підштовхує нас зрадити совість, дати чи взяти, закрити очі, промовчати. Бо мовчання – це теж співучасть, як часто ми себе запитуємо, скільки добра можна було б зробити за ті мільйони, які щороку зникають у темряві, скільки поранених можна було б вилікувати, скільки дітей навчити, скільки осель відбудувати, скільки життів можна було б урятувати, якби серця були чистими. І тоді згадую слова Ісуса: «Де скарб твій, там буде і серце твоє» Матея 6:21. Якщо наш скарб у гаманці, то серце там же. Якщо ж наш скарб у Бозі, то серце вільне, тоді воно не продається. Ми, як християни, не можемо мовчати. Ми не маємо права звести боротьбу з корупцією до телевізійних шоу чи політичних звинувачень. Для нас це питання спасіння душі, бо не можна одночасно молитися до Бога і поклонятися ідолу грошей. Тому сьогодні не звинувачення, а заклик, заклик до кожного з нас. Почнімо боротьбу з корупцією з власного серця, з власного дому, з власної парафії, з власного місця праці. Не мовчімо, не виправдовуймо, не знецінюймо.
І завершу словами, які хотів би, щоб стали нашою спільною молитвою. Господи, очисти серця наші від жадібності, зміцни нашу совість у правді, дай нам відвагу жити чесно, навіть тоді, коли це важко. Благослови Україну, щоб вона перемогла не лише на полі бою, а й у битві за чистоту серця. Навчи нас бути народом, що не продає совість за срібняки. Амінь. Отець Іван Стефурак, головний редактор. Переходимо на сторіночку третю, сторінка 3, часопис «Нова Зоря». Наші інтерв'ю, рубрика. Молимося, навчаємо та вчимося. 13 листопада День святого Івана Золотоустого, єпископа Царгородського. На території Івано-Франківської архієпархії є знаний в Україні та поза її межами приватний заклад вищої освіти Івано-Франківська академія Івана Золотоустого. У переддень свята розмовляємо з митрофорним протоієреєм Олегом Каськівим, ректором академії, професором. Всесвітліший отче ректоре, у день Івана Золотоустого прошу сказати, чому саме цього святого обрали як покровителя закладу. Івано-Франківська академія Івана Золотоустого та Івано-Франківська духовна семінарія святого Академія Івана Золотоустого та Духовна семінарія святого священомученика Йосафата Кунцевича є історичними правонаступницями Станіславівської духовної семінарії імені святого Івана Золотоустого, які звершували свою місію у 1907 до 1946 роках. У 1990 році владика Софрон Дмитерко, як правлячий єпископ Івано-Франківської єпархії, відновив семінарію і посвятив її під опіку святого Йосафата. У 1991 році єпископи Івано-Франківські Софрон Дмитерко, Павло Василик, Іриней Білик після аналізу ситуації вирішили, що крім виховання священнослужителів, необхідно давати богословські та катехетичні знання мирянам. Отож, У 1991 році створили Івано-Франківський теологічно-катехитичний духовний інститут, в якому було два факультети – богословський, на якому навчалися лише семінаристи, і катехитично-педагогічний, на якому навчалися монахині та миряни. У грудні 1994 року єпископ Софрон Дмитерко призначив отця доктора Софрона Мудрого ректором Духовного інституту і духовної семінарії. Новий ректор розпочав реорганізацію закладу, створив нові кафедри, дяківсько-регентський факультет, видавництво та запросив викладачів з багатьох країн світу, адже тодішній кадровий потенціал лише формувався. Ці реформи були успішними і у 2000 році. Духовний інститут реорганізувався в Івано-Франківську теологічну академію. Дані заклади видавали дипломи церковного зразка і в нашій державі не визнавалися. У 2018 році архієпископ і митрополит Володимир Війтишин на базі теологічної академії заснував приватний заклад вищої освіти Івано-Франківську академію Івана Золотоустого, який отримав ліцензію, а згодом акредитацію бакалаврату і магістратури в Міністерстві освіти і науки України. Це рішення митрополита Володимира дало змогу випускникам працювати у школах, ліцеях, капеланами у війську, лікарні, а також у різних установах. Скільки зараз студентів навчається в академії? Якщо порівнювати кількість студентів академії із іншими закладами вищої освіти на наших теренах, то це буде небагато, всього 260 осіб. Проте, якщо порівняти із закладами вищої освіти в Україні, які забезпечують здобуття освіти за спеціальністю богослов'я за рівнями бакалавра та магістра, то академія на третьому місці за кількістю студентів серед більше 10 українських закладів. Академія Івана Золотоустого є насамперед регіональним закладом вищої освіти зі спеціальністю богослов'я, місія якої поширюється на простори Івано-Франківської архієпархії та митрополії. Однак з академією тісно співпрацюють багато єпархій угкц, особливо Коломийська, Чернівецька, Бучацька, Стрийська, Сокальська, Жовківська, а також Донецький і Харківські екзархати, які направляють на навчання своїх кандидатів до священства. Ми відкриті на співпрацю також з іншими вищими духовними навчальними закладами угкц, із якими маємо підписані угоди.
Здобутки викладачів та студентів академії чималі, та в Україні війна, з якими викликами стикнулися учасники навчального процесу у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Для академії, як і для всієї угкц в Україні, найбільшим викликом сьогодення стала війна, яка вплинула на загострене відчуття справедливості в українському суспільстві та виникнення ряду екзистенційних запитань щодо існування зла, його негативних проявів у житті людей та пошуку присутності Бога в контексті даних викликів. Паралельно війна породила духовну кризу в серцях багатьох людей, кризу української сім'ї та родини загалом. Рідні, батьки та близькі особи деяких студентів академії загинули, захищаючи батьківщину. Усе це разом та окремо особливо вплинуло на наших студентів та викладачів, які у світлі християнської віри в Бога та навчання церкви намагаються віднаходити відповідь на ці актуальні виклики, адже богослов'я в час війни покликане обдаровувати людей надією, що Бог завжди з ними в найскладніших кризових ситуаціях, поглиблювати та утверджувати в серцях людських віру в Воскресіння Христове та перемогу над усіляким злом, допомагати людям досвідчувати любов Божу. Реагуючи на потреби часу, чи змінюєте навчальні плани, чи відкриваєте нові спеціальності? У відповідь на виклики часу у нас є оновлення освітньо-професійних програм богослов'я, бакалаврських та магістерських освітніх рівнів. Навіть у звичних часах ми систематично оновлювали програми, навчальні плани, впроваджували нові навчальні дисципліни. Якщо говорити про впровадження освітніх змін, потрібно усвідомлювати завдання богослов'я в контексті війни, а це однозначно освітня підготовка фахівців богословів.